Ви стоїте на досці. Дать вам ломика?
Хлопці, а хто вільний?
Зараз це ми Славіком візьмемо.
Владосик, давай підніматися. Жах, конечно. Я сьогодні, ну просто я не порівнюю, з'єдную дві посади, ведучі новин і оце от виїжджаю на ефіри. І сьогодні зранку ми давали інформацію про дитину.
Що я така держу? Я казала, що я буду плакати через 2 дні. Знаєте, як воно вже.
Да, коли вже
Я дуже злякалася за Андрія, звісно. Це було це саме, коли дитина стоїть, вибачте, у майці і в трусах, і тут все тече по ногах.
А, вирвали.
Да?
Ну что-то с сумками шло, я не знаю. Може, їм щось пороздавали?
Я не знаю, воно все залите водою і воно все одно запахом гарі.
Ой, їм.
Ні, ну цим так.